Напередодні останнього дзвоника міський голова Дмитро Биков взяв участь у профорієнтаційній зустрічі із учнями десятих-одинадцятих класів всіх шкіл Горішніх Плавнів. Поспілкуватися із міським головою до культурного центру міської бібліотеки завітали тридцять вісім підлітків. Темою спілкування був вибір професії. Дві години говорили про сучасні проблеми суспільства, штучний інтелект, актуальність вивчення іноземних мов, вплив хобі на вибір майбутньої професії, про важливість довгострокового планування власного майбутнього, вміти бачити на десять років вперед, інфляцію, про важливість розвинення і доведення до досконалості професійних навичок, аби бути кращим спеціалістом своєї галузі, показники якості життя, готовність навчатися все життя й отримувати суміжні професії або опановувати нові на ринку праці, реформування освіти та інше. Вперше на зустрічі з міським головою Горішніх Плавнів Кирило Козлікін. Його цікавила думка міського голови щодо популярності спеціальності психологія, на що отримав розгорнуту відповідь.
Свої враження е, доволі позитивні, так. Міський голова, голова розповідав дуже багато цікавих речей, насправді нових для мене. Е, тому це був, скажімо так, доволі корисний досвід.
Зокрема, під час бесіди Кирило також розширив спектр інших цікавих для себе професій.
Вважаю найбільш корисним це е, ну, думку міського голови щодо е, ймовірних профе-, ну, професій, які будуть корисними в майбутньому. Одна, до прикладу, найцікавіше – це генна інженерія, тобто генний інженер.
Десятикласниця Діана Мірющенко вже також обрала для себе напрям, за яким навчатиметься. Найбільше дівчину цікавить спеціальність право. Проте з цікавістю вислухала думки і поради міського голови щодо інших професій.
Запросили нас на профорієнтацію нещодавно, я одразу погодилася, я вирішила, що це буде цікаво. Це дійсно так, було дуже цікаво послухати міського голову. Я запитую його про актуальні професії, які потрібні зараз у місті. Міський голова нам розказав про те, що найбільше потрібні робочі професії. Взагалі, профорієнтація мені була дуже цікава. Нам розказали про усі напрямки, які будуть актуальні, про також біоінженерію було дуже цікаво послухати, про кібербезпеку, також про криптовалюту. Ну, було ще багато тем. Все було дуже цікаво, мені сподобалось. Можливо, я б прийшла б ще раз.
Наприкінці зустрічі учні мали змогу посмакувати гарячим напоєм та смаколиками. Не поспішав залишати культурний центр і міський голова, тож охочі мали можливість поставити Дмитру Бикову додаткові питання і сфотографуватися із ним на згадку про зустріч.